Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. Я, як завжди, хочу вам подякувати за ваші коментарі, які ви лишали під моїм минулим відео про Раміну в Афганістані. Ну і, звичайно, оскільки я записую одним дублем, я, як завжди, забула сказати, що, що я хотіла сказати, а я вважаю це важливим. І тому я хочу трішки доповнити і поговорити з вами про тему, яка лунала цього тижня. Мене теж просили її прокоментувати, але давайте я закінчу про Раміну. А, в своєму відео, коли вона знімала хлопців, пролунала декілька разів фраза «романтика рівень мінус сто», коли хлопці боролися на руках і розважали себе у недільний день, щоб якось провести час. І потім ще вона хлопців питала, чому ви там не взаємодієте ніяк з дівчатами, це було б набагато романтичніше. <clears throat> І от тут я себе піймала на думці тоді. Про що вона говорить? Чи розуміє взагалі вона глибину цієї проблеми, що це не картинка з фільму, що це не... Ми не дивимося серіал «Клон», який, до речі, ми його будемо теж, мабуть, з вами розглядати, тому що я отримала коменти, що ви б хотіли, там є про що поговорити. Там е, дуже гарно показані, так, ісламські традиції, але там все це показано красиво і достатньо романтизовано. Яка романтика? Коли жінка там на рівні, я не знаю, меблів чи худоби. Знов-таки, можливо, є сім'ї, в яких є дійсно повага, там, а, як, як це має бути. Але у більшості, вчора я була у гостях у своєї подруги, яка вже багато років живе в Бельгії, <clears throat> і вона казала, що в неї була помічниця, яка приходила там раз на, у якийсь час допомагати там з клінінгом. І ця жінка була з мусульманської родини, вона була вдягнута у бурку, все як годиться. І вона розповідала їй, моїй подрузі, про те, що її батько, її брати будуть вирішувати, коли їй час виходити заміж і за кого. І коли моя подруга запитала, ну як це, якщо ти не захочеш? А вона сказала, мене ніхто не буде питати, вони це вирішують, і якщо я буду їм заперечувати, ну, то зі мною буде не дуже гарне, до мене буде не дуже гарне ставлення. Вона розповідала про те, що йому, її можуть вдарити, якщо батько чи брат вирішили, що вона недостатньо гарно молилася. Звичайно, бувають різні сім'ї. Звичайно, буває кожній сім'ї по-різному. Може бути повага, може бути свинське ставлення. І в наших, да, родинах, там, хто християнин чи хто взагалі не віруюча людина. Це не залежить, ви скажете, можливо, від релігії. Але у більшості це такі традиції, коли жінка, вона є, в принципі, власністю, коли дівчинка зростає для того, щоб стати дружиною і власністю свого чоловіка. <clears throat> Навіть у цьому фільмі Раміни було сказано, що там дівчинка до певного віку, вона ще може, вона там гралася з хлопчиками, але, але там ніхто не має права називати ім'я. Навіть ім'я хлопчики не мають права називати. Про яку романтику ви говорите? Говорите? Там прав нема у жінки. Треба зосереджуватися на тому, що жінка – це особистість, це не, це не об'єкт, це суб'єкт, і вона має право хотіти чи не хотіти. Вона має право хотіти одружуватися чи не хотіти одружуватися. Вона має право, ну, на будь-які свої прояви, навчатися, не навчатися. Цього нема. І оце основне, а не романтика мінус сто, чи що дівчатка нафарбовані. Ну, про те, що дівчатка нафарбовані, я говорила в своєму минулому відео, що для них це важливо, щоб мати товарний вигляд, щоб їх хотіли взяти за дружину. <clears throat> Ось про що я хотіла поговорити. Ще під цим відео мене запитали, чому таке ставлення. Я казала, що, можливо, це зумовлено, перш за все, може бути, звичайно, релігійною традицією, культурною традицією, тому що так було віками, і ви бачите, що це достатньо закриті такі країни, вони пручаються змінам, тому що, в принципі, чоловікам це, ну, їм це комфортно. Це такий спосіб теж домінування, нібито це все подається під соусом тим, що ми про тебе турбуємося, ми тебе там оберігаємо від поганих поглядів, від того, щоб там з тобою скористалися чи ще щось. Але ми бачимо, як це відбувається насправді. Тобто, нібито під такими благими намірами, але відбуваються такі страшні речі. Це те, що я хотіла додати вам стосовно минулого мого відео. А що я ще хотіла б з вами сьогодні оговорити? Мене запитали про розлучення Тараса Тополі і Олени Тополі, нашої відомої шоу-бізової пари, які були більше десяти років у шлюбі, у них трійко дітей, вони виглядали щасливими. І тут бах, як грім з ясного неба, нібито їх розлучення. Я подивилася інтерв'ю Олени і Тараса, і я не хочу, ви знаєте, сильно занурюватися а, от саме в це розлучення, тому що там багато таких питань, я вже бачила також багато пліток, ми до них так торкнемося їх. А чому я хочу поговорити про розлучення? Тому що зараз ця тема є дуже гострою, дуже нагальною. Якщо на початку війни було дуже багато одружень, то зараз дуже багато розлучень. І така тенденція, на жаль, буде продовжуватися. Я це бачу як людина, як психолог. І ми хочемо, я хочу з вами поговорити, щоб ми з вами поговорили, чи, що може бути причинами цього, тому що ця пара, вона не є виключенням. І, на жаль, розлучитися може будь-яка пара. Після трьох днів шлюбу, після кількох місяців, після кількох років, навіть після двадцяти-тридцяти років пари розлучаються. І війна, як сказав Тарас у своєму інтерв'ю, дійсно може стати каталізатором. Але не тільки війна. А каталізатором, чому люди вирішують, ні сіло, ні впало, як багато кому здається, розлучитися, тому що дуже часто в сім'ї проблеми накопичуються, Щось ми замовчуємо, щось ми не договорюємо, про щось ми просто, знаєте, не хочемо цього помічати. І проблема, вона не розсотується, вона не розчиняється, а вона накопичується. І потім, знаєте, як оцей така рослинка, чортополох, на неї накочується, накочується, от коли от на неї все пиль, пил, бруд. І такий комок з всяких там непотребу, нечистот, поганих думок, поганих почуттів, недосказаних слів або сказаних неправильних слів. От коли воно все зростає, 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 і в якійсь новій ситуації, стресовій ситуації це може вийти назовні. Не тільки війна цьому може бути каталізатором, переїзд в іншу країну, зміна статусів, зміна професії, зміна робочих місць. От коли якась є стресова ситуація, от тоді це може і трапитися. Тому що, в принципі, розлучення, зіпсування стосунків з переїздом, хто багато від зараз про що говорить, от коли дружини багато з дітьми в Європі, чоловіки лишаються в Україні, чи чоловік в армії, а дружина нібито його має чекати і <clears throat> вигляд, знаєте, сидіти коло віконця, споглядати, виглядати, коли її коханий повернеться. Але відбувається дуже часто не так, тому що як, а, це просто каталізатор. Щось було вже не так, щось було надламане, і просто от такі ситуації стресові, надзвичайні ситуації, важкі ситуації, багатьох вони не з'єднують, а навпаки, вони розрізняють людей, тобто ставлять їх на різні рівні. Звичайно, Олена говорила в своєму інтерв'ю, що а, ніхто ніколи не будуйте стосунки на відстані, це нікому не допоможе. Так, це є багато в чому правда, тому що коли ви знаходитеся далеко від своєї другої половинки, від коханого, дуже важко підтримувати отой емоційний зв'язок. По-перше, ви знаходитеся в різних, в різних ситуаціях, в різних країнах, у вас різний е, м, життєвий, не знаю, контекст, ви займаєтеся різними справами. Якщо жінка, наприклад, за кордоном весь час там зайнята роботою, дітьми, школою, обладнанням якоїсь своєї життєвої ситуації на новому місці, що є стресом. І у мене є відео про інтеграцію в інших країнах. Кому цікаво, можете подивитися, я закріплю їх в описі. У мене є відео про розлучення навіть, теж я закріплю. І, а чоловік займається, він живе в своїй країні, якщо він навіть не воює зараз, а просто продовжує працювати, він знаходиться в тій ситуації, і у них нібито а, нема про що поговорити. Вона займається одним, там рутина, там рутина, немає якихось яскравих подій, нема чогось такого, що нам хочеться обговорити. І от саме в цьому починає ламатися і розбиватися отой самий зв'язок, емоційний перш за все, тому що родина, вона базується на, на, на багатьох речах, але має бути зв'язок певний між людьми. Бажання бути разом, бажання ділитися, коли ви розумієте цю людину, коли вам хочеться з нею ділитися якимись дрібничками. Я думаю, що багато хто з вас навіть ем, знає такі речі, от коли ми дружимо з кимось, і коли ви постійно знаходитеся в цьому, в цій, з цією людиною в контакті, ви там один одному кидаєте якісь дурнуваті мемчики, а ви можете там сказати якусь, абсолютно писати якесь там повідомлення про якусь несенітничку, таку, таку щоденну ситуацію. І це є нормально, тому що ви перебуваєте в контакті. А от коли ви з людиною не так часто а, спілкуєтесь, ви один одному розповідаєте про якісь глобальні, там, що з вами трапилось, про щось там цікаве, чи навпаки не неприємні ситуації, але це не отакий легкий постійний контакт, в якому ви перебуваєте, то зв'язок, в принципі, втрачається. Отак і в сім'ях. Тому я говорила в своєму минулому відео, якщо ви знаходитесь навіть в різних країнах, якщо ви знаходитесь в різних життєвих ситуаціях з вашою половинкою окремо, варто встановити якісь традиції і варто навіть онлайн підтримувати той зв'язок. Там і прогулка в парку може бути, щоб ви ділилися почуттями і емоціями, постійний контакт, постійне цікавлення справами одне одному, тому що це все втрачається і ви нібито один від одного віддаляєтесь. Плюс Олена і Тарас є людьми публічними. А люди публічні, як правило, які хочуть мати популярність, в них є певні а, нарцисичні рисочки, тому що їм потрібно, щоб їх любили, щоб їх а, одобрювали, щоб їм робили компліменти. І Олена там з дітьми була нібито у вакуумі, в неї нічого не відбувалося в плані кар'єри, а вона співачка. А у Тараса, навпаки, бах, вистрілила кар'єра, тому що він і лишився в Україні, він допомагає нашій, нашій армії, він і парамедик, і тобто в нього все розвивається, він затребуваний, а вона ні. І нібито у неї відбувається, знаєте, такі от теж просідають в неї емоції, чи вона потрібна. В цей час люди творчі, в них починається, звичайно, депресія. Тому що люди творчі, вони, їх психіка, їх а, душа, серце, як хочете, так це і називайте, воно влаштовано трішки по-іншому. Вони все пропускають через себе, щоб мож-, мати можливість створювати а, те, що вони створюють. Там живописці, вони маль-, пишуть картини, вірші, там поети вірші, а музиканти створюють музику. І тому для них емоції дуже-дуже сильно важливі. І, звичайно, коли може бути конкуренція навіть в парі. Чому дуже часто розлучаються саме відомі пари, які на, там красиві, обидва успішні, але тому що всередині може бути, м, вона навіть не проявлена, але конкуренція. Ти нібито радієш за свого партнера, ти йому можеш допомагати, ти можеш хотіти, щоб в нього все складалося, але коли в тебе відбувається таке просідання, і ви з ним займаєтеся однією справою, ти можеш думати про те, що там ти недостатньо хороша, ти недостатньо вкладаєшся, ти достатньо вкла-, багато вкладаєшся там в сім'ю, в дітей, в нього, але недостатньо, е, прис-, присвячуєш часу собі і зусиль, і тому ти просідаєш у цьому. І це теж викликає конфлікти у таких от творчих парах. Тому От коли от, е, я, яскраві люди, які паблісіті, які е, люблять оцей блиск софітів, дуже часто розлучаються, тому що є несвідома конкуренція. Завжди у таких от парах, подивіться, які шлюби більш-менш стабільні у людей, які там в шоу-бізнесі чи в артистичній діяльності. Якщо другий партнер, він знаходиться в тіні, тому що так, Олена сказала, мені багато чого доводилось змовчувати, проковтувати, не звертати увагу. Вона навіть сказала про те, що вона а, може пробачити зраду. Ми не знаємо, що то там було, і ми не будемо там, а, знаєте, ставити свої якісь гіпотези. <clears throat> Якщо вони розкажуть, то тоді і можна буде розповідати про це. Але вже ходять різні чутки, і я, звичайно, там, коли я, я не маю змоги там щодня відслідковувати двадцять чотири на сім, що відбувається у, новин, у новинах нашого шоу-бізнесу, тому я, звичайно, там включаю якісь вижимки новин про наш шоу-бізнес, і я почула там новину, що написали, що там це Олена, а Тарас він такий чудовий, і він на собі все тягнув, а Олена така сяка. Ну, у мене, в мене виникла думка, що це написала якась зацікавлена людина а, про це, тому що ну, от явно, що вона така сяка, вона погана, вона там і те не так, і вона і заглядати любила у чарчину, і все. А він святий та Боже. Так не буває, в принципі. Знаєте, в родині бувають різні ситуації, і е, багато хто з нас, да, коли, наприклад, там посварився з чоловіком, чи відбулися якісь негативні емоції з партнером, з коханим, навіть коли ви дуже-дуже сильно когось кохаєте, ви з ним могли посваритися, чи щось відбулося, і ти там думаєш, все, я йду від нього, чи я йду від неї, все, я буду розлучатися. Але ж це не означає, що ви будете це робити. І прийти до розлучення, коли вже в тебе є такий певний бекграунд, багато років ви разом, у вас є діти, у вас є спільне майно, у вас є спільне минуле. Це дуже нелегке рішення. І це було видно, в принципі, з інтерв'ю Олени. Вона говорить про те, що вона втратила більше десяти кілограмів, в неї змінились навіть інтонації голосу, вона змінила зовнішність свою. Видно, що це далося їй дуже-дуже важко рішення. Тарас, в принципі, виглядає достатньо щасливим, тому що і як відбувається, ми поки що не знаємо, можемо робити гіпотези. Але чому я говорю про це? Тому що зараз багато пар перебувають в схожих ситуаціях. І я ще раз і ще раз наголошую, коли щось таке у вас відбувається, і ви не можете самі це вже вивести, ви не розумієте, накопичилось багато образ. Приходьте, будь ласка, до спеціалістів. Тому що якщо навіть один партнер прийде до психолога і захоче щось змінити, щось пропрацювати в собі, якщо інша частинка вашої пари не хоче цього, на жаль, у дев'яносто п'яти відсотках це не спрацює, тому що одна людина, вона буде намагатися змінитися, а якщо друга ваша половинка скаже, а мене все влаштовує, я не хочу, я не буду, він не буде, і, звичайно, тоді шлюб чи стосунки, чи будь-що зберегтися не зможуть. Завжди має бути праця обох людей, має, мають робитися кроки назустріч з, оби, з обидвох сторін, да? А не один хтось підлаштовується. Звичайно, дуже часто в парі е, приходить у психотерапію той, кому гірше, той, кому погано. А той, кому нормально, він каже, та мене все влаштовує, нічого не хочу змінювати, це тобі потрібно і до побачення. Ну, в такому випадку ця людина просто влаштовувала свого партнера, поки вона корилася, поки вона була зручною, поки вона була от саме зручною, такою, як треба. А коли людина починає себе відчувати краще, коли вона себе чує, коли вона розуміє, що вона хоче, до чого вона прагне, дуже часто така людина стає незручною. Я ще раз наголошую, що це може відбутися з будь-ким. Розлучаються, та навіть, мені здається, розлучаються і служителі церков сучасних, там, більш сучасних напрямків релігії. Розлучитися може будь-хто і в будь-який момент. Це не є чимось страшним, це є просто життя. Але можна спробувати налагодити стосунки. І от саме я, як психолог, коли я завжди, коли до мене приходять з таким запитом, що там хочу розлучитися, чи стосунки дали тріщину, ну, я думаю, що всі мої клієнти, хто був у мене, вони не, не, не дадуть збрехати про те, що я завжди намагаюся з'ясувати причину і завжди намагаюся а, полагодити це, да? Тому що розруйнувати завжди легше, чим відбудувати і побудувати щось нове. Звичайно, якщо там чоловік чи дружина є фізичним аб'юзером, чи моральним, чи якщо ти розумієш, що людині загрожує небезпека, ти не будеш намагатися а, полагодити стосунки. Але якщо це просто накопичені проблеми, накопичені образи, непорозуміння, недорозуміння одне одного, то, звичайно, все можна спробувати налагодити і залагодити. І нормальний психолог, він завжди буде намагатися, а, <clears throat> російською мовою, созідать, да, а, а не руйнувати. Тому, якщо ви відчуваєте, завжди говоріть зі своєю половинкою, проговорюйте, говоріть про свої відчуття, говоріть, що вас не влаштовує, запитуйте його теж. Але якщо ви відчуваєте, що щось відбувається не так, як вам потрібно, не так, як ви хочете, ви бачите, що ви приходите до певних вже якихось не дуже гарних меж, звертайтеся до фахівців. От саме тому я хотіла поговорити з вами, торкнутися оцю тему і зачепити про розлучення Олени, Олени і Тараса, тому що багато пар із шоу-бізі цього року розлучилися, і багато розлучень, статистика говорить взагалі, а буде їх ще більше, тому що повертатимуться наші захисники з війни, психотравмовані, фізично травмовані, і, звичайно, для цього потрібна реабілітація і фізіологічна їх, і психологічна, тому що те, що вони бачили там, це дуже важкий досвід. Я це знаю, тому що я працюю з такими людьми, я знаю, наскільки їм важко. І, звичайно, важко їхнім а, дружинам, другим половинкам.
Тому про напруга може зростатиме. Це те, що я хотіла з вами сьогодні так торкнутися якихось тем, хотіла з вами поділитися власними думками. Якщо у вас є якісь питання, пропозиції, пишіть, будь ласка, їх під відео. Ви бачите, що я на них реагую. І якщо це актуально, намагаюся а, швидко, да, якось про це щось поговорити, щось сказати, для того, щоб вам було ясно і було полегшення, тому що мета мого каналу, звичайно, вона є просвітницькою. Коли я говорю про, яку, про когось з особистостей публічних, це не тому, що я хочу їх принизити чи обгадити, а тому, що на їх прикладі, тому що вони є публічні, я хочу показати проблеми, які можуть торкнутися кожного з вас. Тому що всі ми люди, ми всі живі, у нас у всіх є емоції, почуття, відчуття, і це, ну, ми всі є частинкою цього світу. Тому звертайтеся, пишіть ваші коментарі. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах: Facebook, Instagram, X, бувший Twitter, навіть Threads. Пишіть, якщо у вас є якісь особисті питання, в особисті повідомлення в приватні. Для запису на консультації теж звертайтеся туди. Я всім бажаю, не дивлячись ні на що, фізичного здоров'я і, звичайно, психологічного, психічного спокою. Будь ласка, бережіть себе, давайте собі якісь розслаблення. Про це теж я багато розповідаю у своїх відео, ви легко їх можете знайти у стрічці моєї, мого Ютубу. А зараз всім бажаю гарної погоди, скоро свята, не дивлячись ні на що, ми хочемо вірити у дива. До нових зустрічей. Пока!